Шоста спроба зібрати депутатів для проведення сесії Козелецької селищної ради нарешті увінчалась успіхом. дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року, після приблизно піврічного простою роботи органу самоврядування, засідання нарешті має кворум і може ухвалювати рішення.
До складу селищної ради обрано двадцять шість депутатів. На сесію прибуло дев'ятнадцять депутатів. Сесія є правомочною.
За час бездіяльності накопичилося чимало запитань. Усього їх на порядку денному двісті шість. Під час затвердження програми додалося ще одне, ініційоване депутатами. Більшість питань – земельні.
Основне – це бюджетні питання, земельні питання, питання там, оренди, майна. Всі питання по-своєму важливі. Це для життєдіяльності громади.
Не обійшовся розгляд порядку денного без дискусій між депутатами. Деякі проекти рішень спричинили диспут між представниками місцевого самоврядування. Утім, навіть попри деякі розбіжності, все-таки вдалося зводити все до спільного знаменника.
Звичайно, були дискусії, але, але це абсолютно нормальний процес. Коли депутати не сваряться в сесійній залі чи не виказують якісь контраргументи, то, я рахую, то ненормальна сесія. Тобто завжди повинні бути дві думки, де перемагає істина, вони зажадають завжди пояснень. Це ще додатковий стимул для, до керівництва селищної ради для того, щоб все було аргументовано.
Попри всі можливі складнощі, сесія все-таки відбулася. За кілька годин депутатам Козелецької селищної ради вдалося розглянути та проголосувати за понад дві сотні питань, що накопичувались приблизно з півроку. Самоврядування в Козелецькій громаді нарешті запрацювало. Проблеми місцевого населення вирішуються.
Сесія відбулася. Я дякую всім, щиро дійсно дякую всім депутатам, які прийняли участь в цій сесії, бо розв'язали низку питань, які були гарячі, актуальні.
Я в першу чергу хочу подякувати всім депутатам за ту роботу, яка проведена на сьогоднішній сесії. Також хочу подякувати голові <clears throat> районної військової адміністрації, заступнику, вони теж були присутні, народному депутату по нашому округу.
двадцять третє засідання Козелецької селищної ради показало, що місцева влада здатна до активних дій і вирішення нагальних питань. Попереду в громади активна робота над втіленням проєктів, що сьогодні були затверджені. І, звісно, продовження активної роботи селищної ради в інтересах місцевого населення та задля розвитку громади.
Я сподіваюся, що ми знайдемо конструктив і будемо шукати конструктив, щоб співробітництво, праця в цьому напрямку продовжувалася.